Жим ногами в тренажері – вправа для розвитку сили та гіпертрофії м'язів стегон та сідниць. Цільовими м'язами в цій вправі є чотириголові м'язи стегна та великі сідничні м'язи. М'язи задньої частини стегна в цій вправі працюють як синергісти, допомагаючи основному руху. Змінюючи положення стоп на платформі, можна зміщувати акценти між м'язами сідниць та стегон. Високе положення стоп створює умови, коли у кульшових суглобах амплітуда згинання більша, ніж у колінних. Тому сідничним м'язам доводиться виконувати більший об'єм роботи і отримувати більше навантаження, що робить такий варіант виконання більш вигідним саме для тренування сідничних м'язів. І навпаки, чим нижче положення стоп на платформі, тим більша амплітуда руху буде у колінних суглобах, а значить чотириголовий м'яз буде домінантним під час такого варіанту виконання. Щодо безпеки виконання цієї вправи, то важливо постійно контролювати положення попереку та тазу. Це пов'язано з тим, що нахил тазу назад та згинання хребта може стати причиною травмування міжхребцевих дисків в нижній частині спини. Тому під час виконання цієї вправи потрібно не тільки акцентувати увагу на роботу цільових м'язів, а й утримувати безпечне для попереку положення тулуба та тазу. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, напишіть, будь ласка, про це в коментарях та поставте вподобайку. Дякую за перегляд!